Всім привіт! З новим днем! Слава Україні! Сьогодні хочу поговорити про шахраїв на OLX. Розумієте, кому війна, а кому мати рідна. Тобто такий тяжкий час, люди не хочуть працювати, а хочуть легкі гроші. Я раніше нічого не купувала, не продавала на OLX, а це ось буквально недавно, в неділю, 21 серпня 2022 року, я вирішила виставити туди об'яву. Це був там фітокомплекс українського бренду і екогель для прання. Якщо вам цікаво, на правах реклами напишіть під відео, я вам дам інформацію. Значить, я, так як не розумілась в тому, як це все робити, я написала подрузі, і вона допомогла мені це зробити. Я оформила ці об'яви, ну і чекаю. Через півгодини буквально на WhatsApp мені пишуть люди, ну, зовсім різні люди, да, три номери. Зразу всі захотіли оздоровлюватись і прати. Пишуть мені, що хочуть купити. Я їм пишу, що так, звичайно, оформлюйте через OLX. Вони пишуть, оформили, підтвердіть замовлення, присилають мені посилання. Ну, так як я в тому не розуміюся, я роблю скріни, відправляю своїй подрузі, кажу: Віта, подивися, бо я не розбираюся, як правильно оформити, щоб все було добре, да, мені і людям. Ми почали розбиратись, вона каже, стоп. Не ті, хто купують на OLX, мають оформлювати через OLX, і в OLX має бути підтвердження. Тобто там в своєму кабінеті вам має прийти підтвердження, щоб ви підтвердили покупку. Вони мені прислали посилання. По посиланню, звичайно, я спочатку перейшла, зробила скріни, відправила Віті, ми почали розбиратися. Але по посиланню переходити не треба, тому що ви можете втратити телефон, можете на свій телефон підцепити вірус. Я вже потім про то подумала, да? Але як перший раз у мене таке було <laughs> бойове хрещення на OLX. Ми почали розбиратися, я написала людині, що підтвердження немає. І в тому сайті, в тому посиланні, що вона мені прислала підтвердити, було написано не кошти, а кости. Дуже багато той сайті помилок зроблено на швидку руку. Тобто це шахраї. Потім в мене є такий додаток, я згадала, ним давно не користувалась, GetContact. Я туди зайшла. Це такий додаток, де ви можете подивитися, хто не знає, як людей, номері, які вас незнайомі, підписали інші люди. Там, ну, хто як хоче, так відписує. І я зайшла, ввела ці номери, подивилась, там написано «Шахраї розводять на OLX». Я теж зробила хештег, підписала їх туди, щоб люди, які вони будуть писати, я думаю, що я не остання, та, щоб вони теж знали, могли подивитися. Тому, яка схема у цих шахраїв? Вони пишуть вам за межами OLX, дають вам посилання, ви по ньому переходите, або ви втрачаєте телефон та вірус, або ви вводите туди свою картку і втрачаєте гроші.
Тобто не маєте ні грошей, ні товару. Тому всі операції, які ви будете проводити, покупки, продажі, проводьте на OLX. Там має бути офіційне підтвердження, покупки, продажі, і все робіть на OLX. Якщо що, не дай Бог, трапиться, ви можете поскаржитися в OLX і цей аккаунт заблокують. За межами OLX ви цього зробити не можете. Мені повезло, так як я звернулася до подруги, і ми це все швиденько, тобто розібрали. Шахраїв дуже багато, розумієте, такий тяжкий час, люди працюють, наші хлопці захищають країну, а якась мразота хоче лишити тебе без твоїх кровно зароблених грошей, та ніхто не хоче працювати. Тому будьте пильні, дивіться в сервісах, яких ви продаєте, купуєте, ознайомлюйтеся з правами, ознайомлюйтеся з інформацією, да, які операції ви там можете проводити, як себе захистити. Не ведіться на шахраїв. І не переходьте не по яким посиланням, які вам присилають за межами OLX чи будь-якої платформи, тому що то може бути вірус і то, ну, шахраї. І майте якийсь додаток, типу гет-контакту, щоб ви могли подивитися, як підписали ті незнайомі номери люди інші, та, щоб ви убезпечили себе. Тому будьте пильні, тримайтеся, бережіть себе, бережіть свої кошти, бережіть своє здоров'я, не ведіться на шахраїв, нехай йдуть, працюють. Все буде Україна. Гарного дня!